Декілька днів тому у музеї Метрополітен пройшла Мет Гала, про яку я вже розповідала вам у своєму тіктоці, робила огляд на найкращі та найгірші образи. Це було свято не лише модним, а й суперважливим з культурної точки зору щодо темношкірої спільноти в історії стилю. Давайте обговоримо з вами усі скандали та новини, найстильніші образи, які захоплюють своєю красою, та ті, яких я взагалі не розумію, і як так можна було прийти. Всім привіт! З вами SMMниця пліткує, і я вітаю вас на своєму YouTube каналі. На цьому каналі ми говоримо з вами усі найсвіжіші новини, плітки, обговорюємо бренди з маркетингової точки зору та ще багато всього цікавого. Тому не забудьте підписатись, писати коментарі під кожним скандалом, який буду розповідати, щоб ми з вами обговорили все найгарячіше прямо зараз. Тому я дякую вам за підтримку мого YouTube канала і поїхали! Мет Гала – це щорічна благодійна подія, яка відкриває весняну виставку і збирає кошти. Яка ж була тема цього року на Мет Гала? Це вшанування та дослідження дендизму в темношкірій династії та, звісно, їхній вплив на моду. Багато хто дотримався зі зірок теми вечора, але такі як, наприклад, Шакіра, мені здається, вона взагалі прийшла ніби не на ту тематику, яка мала би бути, а як просто така рожева зефірка, але про це поговоримо згодом. Не буду довго зупинятись на історичній складовій цієї тематики. Якщо ви хочете, можете прочитати це в багатьох статтях. Тут хочу з вами лайтово обговорити все, що було на Мет Галі, скандали, розбори, для того, щоб цей огляд був для вас як цікавішим. По-перше, звісно, цьогорічна доріжка не була, як зазвичай, червоною, а вона була в темно-синьому кольорі із нереально крутими білими та жовтими квітами. Взагалі, весь зал Мет Гали був суперсимволічним і виглядав нереально круто. Люди постарались над тим, щоб зробити цю доріжку прямо такою і тематичною, і з певною загадкою. Мені навіть здається, що цього року вона мені сподобалась більше, ніж звичайна червона доріжка. Давайте взагалі з вами відразу починати з новин, що там сталося, хто чим поділився або кого взагалі занесло величезний скандал. Починаємо з Ріани, яка, як завжди, запізнилася та продемонструвала нам свою третю вагітність. Вона була в костюмі від Marc Jacobs та розповіла про свою вагітність, яка абсолютно не впливає на її музичну діяльність, тому що багато хто почав запитувати, чи вийде взагалі ось цей її дев'ятий альбом. І зірка сказала про те, що це ніяк не повпливає на вихід дев'ятого альбому, а можливо всього лиш там прийдеться затримати якусь зйомку кліпів. Мені взагалі образ Ріани дуже сильно сподобався, особливо з A$AP Rocky, вони виглядали просто як така неймовірно крута пара. Дійсно, вони дуже стильна пара, виглядають гармонійно, і Знаєте, як завжди, Ріанна це запізнилась, і її не змогли вже зняти на відео, тобто вона не увійшла в цей прямий ефір Vogue через те, що вже все закінчилось майже, і тут Ріанна до нас прийшла. Але ми можемо лише налюбуватися їхніми фотографіями, які зняли папараці, та подивитися взагалі, що у них були за образи. Ну і, звісно, привітати їх з такою крутою новиною. Також новина, що зараз супер несеться інтернетом, тіктоком, ютубом і всім, що тільки можна, це скандал з Лісою, учасницею Blackpink. Люди почали її масу хейтити про те, що вона принизливий образ одягнула і взагалі вона образила всіх темношкірих людей. Lisa була в луці від Louis Vuitton, і скандал полягає в тому, що в неї було розміщено відомі діячі. Це художники, активісти, актори, співаки та багато інших. І розміщені вони були в зоні нижньої білизни. Тут я хочу відразу зробити, знаєте, як ніби таку ремарку, тому що багато хто почав писати, що е, Lisa одягнула труси, на яких були вишиті знамениті люди. Але це було все боді, яке йшло абсолютно по всьому тілу. І насправді повністю цим образом займалися темношкірі люди, темношкірий дизайнер. Якщо він в цьому не помітив нічого принизливого, то я не можу вважати, що дійсно тут е, був якийсь не той посил. Адже це і робили темношкірі люди, і значить вони так вирішили, і для них це нічого поганого не було. Але в цьому скандалі мене дивує е, найбільше той момент, що це означає, що люди спеціально приближували деякі деталі Ліси для того, щоб щось там якось розгледіти. Це дуже дивно, це дуже жахливо взагалі, ось розуміти, що тебе там хтось просто приближує по деталях, що люди там хотіли побачити. Ну, то зрозуміло, але побачили вони там ось цих відомих людей і почався цей величезний скандал. Тому я не розумію, чому всі накинулись так на Лісу, якщо вона лише оце одягнула і говорила, звісно, що для неї це була величезна честь. І, звісно, нікого принизити вона не хотіла. Що ви думаєте на рахунок цього скандалу? Напишіть коментарі, буде дуже цікаво прочитати взагалі, на якому ви боці. Звісно, не можемо не оминути факт сім'ї Кардашянів, які прийшли на цьогорічну Мет Галу. І, як багато хто сказав, прийшли вони дуже простенько. Знаєте, як ніби від їхньої сім'ї хтось очікував чогось більшого. Давайте почнемо розбирати, хто взагалі з сестер був на Мет Галі. По-перше, звісно, це була Кайлі Дженнер, Кендал Дженнер, а також Кім Кардашян. Давайте розберемо, хто був в якому образі. Кайлі цього року мені не дуже сильно сподобалась. Це суто моя думка, можливо, вам вона сподобалась взагалі найбільше, може бути і таке.
Мені не сподобалося тим, що а, ніби в неї був такий грубий матеріал взагалі в її образі, що, на мою думку, додав їй трохи віку, і вона виглядала ну точно не на двадцять вісім, чи скільки там їй є, а напевно на тридцять п'ять. А хоча виглядала вона, ну, неймовірно, якби не всі такі грубі елементи цієї спідниці, цього продовження, мені це якось взагалі не сподобалось. Також по мережі вже гуляє відео, як для Кайлі Дженнер відклеюють її туфлі. Знаєте, ось цей вираз, що краса потребує жертв, вона все-таки <laughs> існує, особливо на Met Gala, коли зірки мучаться для того, щоб продемонструвати свій образ. І в Кайлі приклеїли туфлі і показували відео, як вони взагалі їх відклеїли. Ну, це взагалі треба ще, знаєте, так постаратися, щоб, ну, не знаю, на якийсь п'ятсот п'ятий клей клеїти собі туфлі для того, щоб вийти на Met Gala. Ну, дійсно, краса потребує жертв. Щодо Кендал, мені її образ сподобався, знаєте, от ніби дуже простенький, але водночас він дуже цікавий. Мені ось ця простота навпаки мене привабила, і костюм був дуже класний, і мені навіть захотілося купити собі такий костюм, знаєте, чисто виходити, викидати сміття в тому костюмі, бути такою luxury girl і ось це все. Дійсно дуже класний костюм, особливо ось цей верх і ось ця спідниця. От мені прям дуже сильно сподобалось. На а, якийсь вечір я би хотіла його одягнути. Дійсно дуже стильно. І ніби просто, але стильно, як він вам. Ну і Кім Кардашян, як завжди, старається за своїми образами, але багато хто сказав, що її образ абсолютно не підходив під тематику Met Gala. Було багато шкіряних е, таких в неї е, виробів в її образі, що сказали, що це абсолютно не Met Gala цього року, і вона не дотрималась теми. Але мені насправді її образ сподобався, він був дуже цікавий. Але також був такий забавний момент з Кім за те, що в неї, коли вона поправляла свій образ, відлетів ніготь. Я е, не знаю, як там поживає зараз її майстер манікюра, напевно, їй щось прилетіло, або, можливо, Кім просто використовувала накладні нігті і приклеїла їх на клей, так само, як Кайлі приклеювала своє взуття. Може бути і такий момент. Як вам взагалі образ Кардашянів Дженнерів? Напишіть в коментарі, хто вам сподобався найбільше, або чий образ з їхньої сім'ї вам не зайшов взагалі. Також не можемо оминути той факт, хто взагалі на Met Gala цього року був найкращим і найгіршим. Я робила вже таку підбірку в себе в Тіктоці, тому також обов'язково підписуйтесь на мої інші соціальні мережі. У своєму інстаграмі я, до речі, навчаю дівчат ес ем ем з нуля, тому якщо би вам була така цікава тема, просто напишіть мені в Директ слово «урок», і ви отримаєте безкоштовний урок в сфері ес ем ем. Це, до речі, дуже круто. Тож, давайте перейдемо до найкращих образів на Met Gala, суто на мою думку. Ви обов'язково в коментарі напишіть, чий образ сподобався найбільше вам.
По-перше, звісно, це Таяна Тейлор, яка була однією з перших, хто продемонструвала свій неймовірний образ, який був насичений і кольорами, і деталями, і змістом. Це просто була королева вечора, на мою думку. Вона дійсно виглядала неймовірно. Просто навіть немає всіх слів описати, наскільки сильно її образ був продуманий. Тому я би поставила її, звісно, на перше місце, а ви напишіть, хто на першому місці у вас. Якщо ми говоримо про чоловічі образи, то, звісно, мені сподобались два чоловічих образи. Це A$AP Rocky та Bad Bunny. Не знаю, мені вони сподобались найбільше, вони були супер органічні, та й взагалі той самий Bad Bunny, він на кожній Met Gala, він дійсно проходить в тему, от як воно і має бути. Але, звісно, A$AP Rocky також не стає, його образ, він ніби був такий простий, але водночас всім доповнений і виглядав супер гармонійно та підходив під тему. Жанель Моне. Взагалі мало хто розповідає про її образ, але як можна було пропустити ось цю оригінальність, тому що скільки підбірок я бачила, ну взагалі про неї мало хто говорив, але у неї її образ був з таких двох слоїв. Перший слой – це вона, коли ходила, я навіть думала, що вона ту сумочку тримає в руках, але це просто був такий верхній шар. Потім їй його зняли, і ми побачили її просто в неймовірному костюмі. А взагалі на вечірці після Met Gala вона була ще більш розкутішому костюмі. Тобто, знаєте, як ніби таких було три слої, які вона продемонструвала на цій Met Gala. І взагалі це супер цікаво, це супер креативно. І такого костюму не було ні в кого. Він був супер яскравим і з різними деталями. У неї навіть в окулярах був годинник. Ну, це просто вау. Мені дуже її образ сподобався такою креативністю, такою оригінальністю. Оці такі три шари, які вона продемонструвала у період всієї Met Gala, навіть на їхній вечірці. Ну, це дійсно вау, і мені здається, він точно повинен був бути десь в якійсь підбірці одних з кращих. Як ви думаєте? Довго думала, до речі, чи розбирати усі образи кожної, кожної зірки. Але подумала, що, напевно, це буде якась довга нудьга, коли буду сидіти і казати, ось це сім з десяти, а це чотири з десяти, а це от скільки там. Ну, я думаю, ви багато з образів бачили, багато могли оцінити. Напишіть просто в коментарі свою підбірку, наприклад, три найкращих образи і три найгірших образи, до яких я переходжу прямо зараз. Хто ж, на мою думку, був от найгіршим на Met Gala? А, по-перше, хочу сказати, що було багато скучних образів, однотонних таких оцих пастельних образів, я вам тут їх десь поприкріпляю, на які я навіть от не хочу довго зупинятись, бо вони ніби були такі однотипні і нецікаві, от не було там ніякої ідеї.
Але хто взагалі сподобався мені найменше? По-перше, це Хейлі Бібер, я від неї очікувала більшого. Мені здається, що вона а, в магазин виходить і то з цікавішим образом, коли її десь там а, фотографують папараці. Просто піджак і нічого такого, знаєте, оригінального не було. Навіть коли вона виходила з готелю з коктейлем, мені це вже показалося набагато цікавішим. Якби вона так вийшла, знаєте, на червону доріжку, але алкоголю не можна. Але, ну, це якось доповнило її образ, але так як я його побачила, мені це абсолютно було скучно. Друге, звісно, це Шакіра, про яку я вже говорила на початку відео. От взагалі мені не зайшов її образ. Я взагалі не розумію, чому вона прийшла в, цьо, в, цьо, в ці такі рожеві зефірці. Знаєте, це Аріана Гранде два нуль, тому що, ну, якщо порівняти, ну, знаєте, такі дуже, дуже сильно схожі образи. Я, якщо чесно, взагалі не зрозуміла цей образ, це не тема взагалі Мет Гали. Ну, знаєте, ну, Шакіра є Шакіра, може собі дозволити проходити так, як вона хоче. Але все-таки на тематиці Мет Гали хотілося побачити саме якийсь такий крутий образ, який підходить, а не просто рожева зефірка, яка прийшла і така: сфотографуйте мене. Ну, Шакіру не можемо засуджувати, але мені цей образ не сподобався. І моя третя підбірка, з якою ви можете не погодитись, тому що е, мова буде йти про Сабріну Карпентер. Е, насправді, е, в Тіктоці мене вже захейтили про те, що в Сабріни був там один з найкращих образів, але е, образ хороший. Мені а, просто не сподобалось, як це виглядає саме на Сабріні. А це було якось непропорційно. А якась велика голова і ноги незрозумілі, також трохи великоваті. Знаєте, я не можу там засуджувати за вагу там чи ще щось, тому що вона виглядає класно, це просто так її сфоткали. Але образ був їй непропорційний. По-перше, ми Сабріну дуже часто бачимо в якихось боді. Ну, просто вона так ходить майже весь час. І це не є чимось новим та чимось таким, знаєте, відкриттям для нас. Але вона дуже малого зросту. Знаєте, метр п'ятдесят з кепкою, як і я, в принципі, бо я метр п'ятдесят шість чи п'ятдесят сім також. Але через ці каблуки та через це боді її образ виглядав якось, ну, негармонійно, непропорційно, на мою думку. Якось, ну, дійсно, голова виглядала дуже великою і зробила її ще нижчою, ніж вона була. Знаєте, навіть якщо порівняти Сабріну з дівчинкою Венздей, я просто не пам'ятаю, як звати цю акторку, я буду казати дівчинка Венздей. А коли було відео, де вона, наприклад, виходила з машини і закривала двері, можна було побачити, наскільки вона малесенького зросту. Але на червоній доріжці, на темно-синій доріжці, вибачаюсь, цього абсолютно не було видно. Вона також була в такому цікавому образі з линійок, але не було взагалі видно по її фотографіях, що вона метр п'ятдесят, знаєте, як ніби вона там метр сімдесят п'ять взагалі. Тому це все робота стиліста. І так стилісти от подали Сабріну. І мені ось це не сподобалось. Якось, ну, не гармонійно то все виглядало, і хотілося чогось такого цікавішого, не того, що ми вже і так бачили раніше. Тому ви пишіть коментарі свою підбірку, не забувайте про це, тому що я дуже люблю спілкуватися з вами в коментарях. Також, якщо ви погоджуєтеся з моєю підбіркою, не забудьте підписатись, поставити лайк і взагалі підтримати мій канал. Для мене це буде супер важливо. Ну і звісно, хочу сказати, що цьогорічна Met Gala не якось супер мене здивувала. Вона не стала для мене якоюсь там однією з найкращих Met Gala, яка взагалі була. Минулі роки мені навіть багато чого сподобалось більше суто по образах, не по тематиці, там не по оформленню, суто по образі зірок. Також можете написати в коментарях, якого року Met Gala от саме по образах зірок сподобалось вам найбільше. От що для вас запам'яталося, що стало вашим фаворитом. Також я дуже сильно люблю взагалі спостерігати за тим, як зірки на Met Gala порушують правила. Тому що на Met Gala заборонено робити селфі та курити. Але зірки порушують це правило в туалеті, де роблять і селфі, і курять, і роблять абсолютно все, що би їм там хотілося. Знаєте, як такі маленькі діти, які люблять порушувати це правило. І кожного року вони його порушують ось так раз у раз. Тому ось такі найцікавіші моменти з Met Gala, на мою думку, були скандали, які ми з вами обговорили, а взагалі образи, які ми з вами обговорили. Я з нетерпінням буду чекати ваші коментарі. Надіюся, це відео не було для вас якимось скучним, тому що я не хотіла його перезавантажувати якоюсь супер такою важливою інформацією, просто що ви включили це відео, подивилися собі, розслабились, можливо, коли ви там фарбуєтесь, їсте чи ще щось. Буду дуже вдячна вам за підтримку мого ютуба, за підписку, за лайк, за ваші коментарі. Я буду дуже сильно чекати вашу підбірку, хто вам сподобався, хто не сподобався, як ви взагалі ставитесь до скандалів та новин, які були на Met Gala. Для мене це буде також дуже сильно цікаво все це з вами прочитати та посплетнічати, то скажемо, тому що ми тут пліткуємо. Залишаю вам також свої інші соціальні мережі і до наступного відео. Па-па!